Так жити не можна. Журналістів вбивають. Разве це свобода слова? А ми боролися з дев'яностих років. Ми здавали кучмізм. Ми от нас утік Янукович. Но життя немає. Тут землі Одеса не такі люди.
Одеса шикарне, шикарне місто, прекрасне українське місто.
А прекрасно, прекрасно.
І там нема місця для російських покидьків.
Вам нічого командують, ви ще сопляки. Доживіть до наших... От ви війну й зробили, бандери.
Да?
Да.
Я, я на війні рік був.
Ви війну зробили, погибли журналісти, погибли люди, і вся Україна в крові.
Ага. А, а
Благодаря вам.
Довели Україну до
таких, як ви, е,
Вам тобі благодаря.
нищеты.
розстрілювали за зраду батьківщині.
Бендера був людиною.
Ми просто побачили, що стоять плакати з портретами сепаратистів, які були знищені в Одесі. Підійшли. Сказали, що вони прибралися, вони прибралися. Вони потікали і всі свої оцей непотріб залишили. Хлопці прийняли участь в прибиранні території Києва від сміття.
А ви можете показати, що тут є?
Тут так, будь ласка.
Наказать убийц. Где тут сепаратисты?
А ви не бачили ті Почекайте, ви не бачили ті...
Не, подождите, убийцы ж могут быть.
Е, е, портрети були загиблих сепаратистів.
А портреты это другое.
Вони їх забрали з собою.
І іменно це, це було все в комплексі. Портрети сепаратистів е, одеських, які виступали за розпалювання війни, національної ворожнечі. Тобто тих, хто загиб е, з числа ворогів України, з тих людей, які виступали за сепаратизм, за відділення, в тому числі Одеської області від України, їхні портрети були тут, під цими плакатами. Справа в тому, що з міліцією ми спілкувалися, вони сказали, що заявка оформлена, Державна адміністрація Київська дозволяла це. Питання не до міліції, а до київської адміністрації. Чому вони дозволяють сепаратистські акції? Коли йде війна, коли наші люди гинуть на, на війні, вони дозволяють діяти сепаратистам тут, в центрі столиці, в центрі Києва.